Друзі, всім привіт! В цьому відео я буду готувати дуже смачний домашній твердий сир, який виходить нереально смачним, таким ніжним. По консистенції він дуже схожий на звичайний покупний сир з магазину, але на смак він набагато смачніший, а саме головне, що натуральний. В першу чергу в каструлю наливаю коров'яче молоко. Я купую домашнє на базарі. Коли молоко закипить, додаю до нього творог, який теж купую на ринку у перевірених людей. Творог рекомендую брати тільки домашній, тому як магазинний може в дальнішому не розплавитись. Таким чином я варю творог в молоці приблизно 5 хвилин. А ось такий він має вигляд після варки. Творог став таким уже мілкозернистим, ніби ось так, наче розчинився в цьому молоці. Тепер це все мені треба відсідити на марлю. Я складаю марлю в декілька слоїв і виливаю туди цю сирну масу. Довго відсіжувати не буду. Достатньо, щоб тільки зійшла лишня волога. До речі, з цієї сироватки можна приготувати смачні блінчики або зробити вареники. Далі беру кастрюльку, в якій я варила цей творог, і перекладую цю сирну масу туди. Додаю до нього вершкове масло, і поки сир гарячий, масло в ньому прекрасно розтає. Далі до сирної маси додаю соду. Також додаю сіль за смаком, вбиваю одне яйце. До речі, яйце я в дальнішому вже потім не додавала, коли варила сир, і виходить також все смачно, навіть без яйця, тому додавайте по бажанню. Тепер це гарненько перемішую до однорідної маси. Далі плавити сир я буду на водяній бані приблизно 5 хвилин. Ви можете помітити, як змінюється консистенція сиру. Він стає таким все більш плавким і однорідним. Довго плавити його не рекомендую, так як випаровується лишня волога і сиру стає все менше і менше, хоч і на виході він буде тоді тугішим і твердішим. Формочка для сиру у мене банально проста, це всього-навсього така металева мисочка, куди я й перекладую сир і гарненько його там розрівнюю, щоб не було пустот з повітрям. Ось так ось виходить гарненько. Потім накриваю сир харчовою плівкою в контакт, для того, щоб він не підсихав. Залишаю його так на столі до повного застигання, а далі відправляю на декілька годин в холодильник. А коли він застигне, дістаю його із формочки. Дістається він достатньо легко, нічого не прилипає.
Ось подивіться, який гарненький шматочок сиру кругленький вийшов, така собі міні-головка сиру. Він прекрасно тримає форму, такий плотний і стабільний. До речі, готового сиру у мене вийшло майже 450 грам. Ну що ж, нарізаю його. Ріжеться, скажу вам, він дуже прекрасно, нічого не кришиться, не ламається. Ось так, дивіться, він прекрасно тримає форму. Взагалі цей сир мені дуже подобається, я доволі часто його готую, також його дуже люблять мої діти. По смаку він виходить такий середній, не гострий, не кислий, взагалі класичний сир. А ще він дуже гарно плавиться. Тому пробуйте, готуйте, не пожалієте, це натурально, це домашньо, це смачно. Ось і все, що іще потрібно. Друзі, підписуйтесь на мій канал, у мене ще багато цікавих і смачних рецептів. Ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і до нових зустрічей. Пока-пока!
Вкусный.
Вкусний?
Да. Мама, это поставь лайки.